Більшість людей бачать на графіку хаос. Я Макар. І зараз покажу, що це не так. Ціна не рухається випадково. Вона завжди залишає після себе структуру. Market Structure – це спосіб, яким ціна рухається в часі. Вгору, вниз або вбік. Коли ринок зростає, він не рухається прямо, він рухається хвилями. Кожен новий рух трохи вище попереднього. Коли ринок падає, логіка та сама: рух, пауза і ще один рух. А іноді ринок не хоче йти нікуди. Він рухається в діапазоні. І це теж структура. Структура – це контекст. Вона показує, де ринок був і що він робить зараз. Але є питання, чому ціна так часто зупиняється в одних і тих самих місцях? Про це у наступному відео. Ми поговоримо про ліквідність.